Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Те, що ми нині спостерігаємо, це активізація переговорів, все пішло дуже швидко, і активізація на фронті. І чим ближче до укладення тимчасового перемир'я, чим ближче до зупинки вогню, тим цього вогню більше, тим інтенсивніше українські збройні сили завдають удари в глибину Ерефії, тим інтенсивніше Ерефія відповідає по наших об'єктах, переважно по мирних, знищує наше цивільне населення в Ізюмі, в Полтаві, де може дістати, вони наступають там, де їм наступається, але дедалі повільніше, тому що сильніше наша оборона, наші наступають на Курщині, контратакують на Покровському напрямку. Після того, як буде укладений мир, оце і почнеться Третя світова війна уже в повному обсязі. Мир з московитами завжди означає інтенсифікацію війни. Зараз Трамп намагається приборкати Путіна переговорами. Невдовзі він зрозуміє, що московити розуміють тільки мову зброї і санкцій. Тоді він почне нам давати більше зброї і впроваджувати санкції. Йому не буде шкода витраченого часу і не буде соромно за загублені через його зволікання і через його переговори життя українців, тому що йому ніколи не буває соромно. Навіть лідери країн Євросоюзу розуміють, що переговори – це фікція. Зброю вони дають нам мало, але принаймні менше кажуть і дурниць. Українці змушені бути ввічливими, були ввічливими стосовно Байдена, який зволікав з поставками озброєнь, ввічливі зараз стосовно Трампа, який взагалі минулого тижня на кілька днів призупинив поставки озброєнь, мабуть, для того, щоб показати українцям, що може бути. Зеленський із ввічливості говорить про переговори і дипломатію, тому що про це говорить Трамп, хоча думає Зеленський виключно про зброю і про санкції. Він каже, треба дипломатично закінчити війну, але для цього потрібен правильний дієвий план для справедливого миру і сильна позиція України за столом перемовин. Так він каже в інтерв'ю Associated Press. При цьому він чудово розуміє, що жодного дієвого плану у Трампа немає. Трамп змушений буде виробити такий дієвий план, але коли він це зробить, всі зі здивуванням побачать, що це план України. Московію можна примусити заткнутися тільки через збільшення ударів по її енергооб'єктах і через серію військових перемог на фронті. Для цього зброя. Для цього зараз поповнюються ряди української піхоти в сухопутні війська. Ви знаєте, переводиться п'ятдесят тисяч бійців з інших родів військ. І це правильно, тому що у нас багато ничок утворилося в Збройних силах, де можна відсиджуватися і там, де продуктивність бойової роботи дуже низька. На жаль, в цій реальній війні, не ідеальній, не в голлівудській війні, не в тій війні, яка в головах європейських і американських стратегах, а в цій війні, яка іде тут і зараз, піхота вирішує все. Зараз навіть спецпризначенці ГУРу змушені виконувати роль піхоти, роблять це добре, зокрема, братство виконує таку роль успішно вже доволі довгий час і в штурмових діях, і в обороні. Попри те, що спеціалізація братства – це диверсія, виходи в тили ворога, дії на морі, дії під водою, дії на екзотичних театрах бойових дій. Але приємно відзначити, що наші хлопці і в звичайній роботі Збройних сил України, тобто в обороні і в штурмах ворожих позицій, проявляють себе дуже добре. Я переконаний, що так само добре будуть проявляти себе і ті побратими, які будуть переведені з інших родів військ в сухопутні війська. На будь-яких переговорах Україна має суттєвий козир, адже Збройні сили України, взагалі сили оборони, отримали за невеликий час, всього лише за три роки, кілька вражаючих перемог на фронті. Захистили Київ, Чернігів, Харків, звільнили Херсон і половину Херсонщини, Харківщину. Ну і Курська операція, яка досі триває, триває дуже успішно, увійде у військові підручники. Українські збройні сили і спецслужби щодня збільшують чисельність ударів і успішність ударів в глибину Ерефії уже на тисячі кілометрів. І головне, як каже верховний головнокомандувач, ми захистили нашу державу, нашу незалежність, нашу країну. До речі, у війні проти найбільш небезпечного ворога, якого бояться Сполучені Штати, боїться НАТО, боїться Євросоюз, а українці не бояться. Українці не бояться війни, не бояться найбільш небезпечного ворога в світі. Отже, не повинні боятися і переговорів, хоча вони небезпечніші за війну. Тому що тепер уже жоден Трамп і жоден Путін не здатні ігнорувати Збройні сили України і волю українського народу до свободи. Зеленський також каже, що головні наші гарантії нашої безпеки – це сильна армія, інвестиції в оборонну промисловість та виробництво зброї в Україні за американськими ліцензіями, а також і довгострокова підтримка. В усіх цих розмовах з іноземцями українська дипломатія використовує козирі. І це, звісно, козирі успішності українських збройних сил, це козир сміливості українського народу, попри боязливість європейських народів і американського народу. І це наша абсолютна моральна правота. Це, між іншим, працює. Що б вони там не казали в Європі і в Сполучених Штатах, Ставиться питання української дипломатії, а як з викраденими українськими дітьми? Це найважливіше питання, на яке ніхто не може нічого сказати в супротив. Московити мають повернути ясир. Як і їхні предки монголо-татари, ну, вірніше, московити є нащадками прислужників монголо-татарів. Так от для монголо-татарів і їхніх прислужників найголовнішим трофеєм були не родовища літію, а діти, яких вони захоплювали для і захоплюють для ханських гаремів і для майбутньої рабської праці. Між іншим, при будь-яких переговорах це улюблена фішка Єрмака. Він завжди ставить це питання і завжди на цьому наголошує. Він каже, що потрібно постійно вимагати у московитів негайно припинити депортацію та примусові переміщення дітей і сприяти їхньому поверненню в Україну. Така формула. Останній такий заклик він оприлюднив у зв'язку з річницею започаткування міжнародної коаліції з повернення українських дітей. Виявляється, рік тому була утворена така коаліція, слава Богу, і це успіх української дипломатії. Ця коаліція працює, зуміла вона за рік повернути тільки шістсот дітей, це в принципі успіх. Але в руках у московитів лишаються ще десятки тисяч викрадених українських дітей. Єрмак каже, вони відірвані від своїх домівок та сімей. Росія систематично знищує українську ідентичність дітей, змінюючи їхні імена, підробляючи документи, мілітаризуючи та перекриваючи доступ до правдивої інформації. Він каже, разом виконуємо завдання президента повернути всіх дітей додому. І це є така ініціатива президента Bring Kids Back ю ей. Тобто це важлива лінія всіх розмов з нашими партнерами. Вони кажуть, треба там щось припиняти вогонь і так далі. Як повернути дітей? Повернути дітей можна тільки через примус, тільки через перемогу. Тобто ви хочете, щоб батько уклав угоду з викрадачем його дитини, помирився, примирився, перестав воювати. Ви хочете, щоб нація, у якої викрадені десятки тисяч дітей, зараз пішла на якісь угоди, тому що Трампу хочеться отримати Нобелівську премію миру. Бійці батальйона «Братство» попросили мене повідомити вам і взагалі всім, що вони не хочуть ніякого перемир'я. Я наголошую, це бійці, які зараз перебувають на передовій, на найбільш небезпечних ділянках фронту. Вони хочуть продовжити повноцінно знищувати окупантів і хочуть закінчити війну на руїнах Кремля. Вони християни, і вони розуміють, що прийшли в цей світ для того, щоб боротися за віру.
для того, щоб боротися за вітчизну, яку дав їм Бог. Від вас, браття і сестри, вони просять молитви за них, адже вони свято вірять в те, що молитва рятує, що молитва дає перемогу. п'ятого лютого в дев'ятнадцятій годині в Києві на Євгена Чикаленка, чотирнадцять відбудеться міжконфесійний молебень за братство. Підходьте, це буде класно, це буде драйвово. Наступного дня, шостого лютого, у Києві в своїй центральній церкві здійснять молебень митрополит Олександр Драбинко. Він, до речі, дуже класно молиться. От людина талановита в молитві, є такі люди. Ми просимо всіх підійти так само на дев'ятнадцяту годину, шосте число, на вулицю Самійла Кішки, три А. Там його основна церква, там його храм і там його резиденція. І ще раз, ті, хто в тому районі, будь ласка, підійдіть, це займе у вас годину, але ваші молитви обов'язково спрацюють. І у Львові греко-католики знову будуть молитися за батальйон «Братство». Теж шостого числа, теж в дев'ятнадцятій годині, це храм Благовіщення Пресвятої Богородиці, вулиця Пасічна, вісімдесят три. І у мене прохання до наших добрих львів'ян, щоб вони теж підійшли до цього храму для того, щоб разом зі священниками і з нашим цивільним активом молитися за наших бійців. Тепер щодо країни, яка поки що є лідером Заходу, хоча справляється з цією роллю погано. Втім, після того, як Європа програла у Другій світовій війні, все в цьому світі погано. Але зараз, завдяки тому, що постала Україна, що Україна стає дедалі сильніше, через те, що Україна все-таки тримається і перемагає, у світу з'явилася надія, а у багатьох в світі з'явилося натхнення. З'явилося натхнення і українців, і це натхнення хочуть нам зараз зіпсувати капітулянти і пораженці. Ми не повинні їм дати цього зробити. Ну і все-таки про Сполучені Штати. Марк Рубіо, державний секретар, привітав Панаму з тим, що Панама розірвала з Китаєм. Тобто американці змусили Панаму швирнути китайців. Ну, в принципі, це і правильно. Як було? Панама років п'ятнадцять плакала, що цей канал панамський замулюється і що його треба якось чистити, там потрібні якісь роботи. Американцям було наплювати, вони просто користалися каналом, і Панама пішла на угоду з двома гонконгськими фірмами, здала їм в концесію порти на одному боці канала і на другому кінці каналу, для того, щоб вони почистили канал, зробили там необхідні роботи і взагалі наглядали за цим самим каналом. Вони це зробили і навіть почали будувати ще там якийсь міст.
через канал. Тепер Панама сказала їм, що до побачення. Тепер президент Муліно, за словами американців, уже не брудний гендер, а сильний партнер і союзник. Звісно, це був абсолютно брутальний тиск і на панамців, і на китайців. Ну, в принципі, так і має поводити себе Захід. Там поруч з цим каналом, до речі, велика американська військова база. Що там могли зробити такого небезпечного китайці, невідомо. Але тиск все одно був здійснений, тим паче, що всі панамці пам'ятають, що одного з панамських президентів американці вже захопили і вивезли в Сполучені Штати. Взагалі вони можуть робити в цій Панамі все, що заманеться. В Китаї американці поки що не можуть робити все, що заманеться. Це уже завдання наше і європейців. Коли ми зробимо Європу знову великою під нашим проводом, це вже ми будемо займатися не оцими смішними кошечками, Панамами, ми будемо займатися Китаєм, серйозними країнами. Ви скажете, це якісь дурниці і мрійництво. Я скажу, мрії здійснюються, на відміну від політичних і економічних прогнозів. І що я зараз роблю, це те, що маємо робити всі ми з вами. Я проголошую перемогу. Вона обов'язково буде. Попри соплі і сльози пораженців і капітулянців, український народ переможе, і ця перемога буде блискучою. Браття, для початку потрібно проголошувати. Я якось був на кількох єврейських зібраннях, вони так часто повторюють, що вони обраний народ, що я спіймав себе на думці, що навіть я в це вірю. Так от цікаво, що це вони повторювали завжди. І тоді, коли римляни закували їх в ланцюги і примусили пробивати через скелі акведуки і будувати колізей. І тоді, коли вони були в розсіянні по всьому світу, їх скрізь виганяли. І тоді, коли їх саджали в концтабори, і тоді, коли британці не пускали їх в Палестину, вони все одно в найгірших умовах повторювали: ми обраний народ, і все одно Бог дасть нам перемогу. І сьогодні Ізраїль – країна, яку, на жаль чи на щастя, ніхто не може собі дозволити ігнорувати. Подивіться на чумазих московитів. Руська цивілізація, руський мір. І все. Вони ходять в дерев'яні нужники, вони ходять ледь не в лапцях по сьогоднішній день. Вони всі дуже неприємна публіка, у них цивілізація. Вони не мають сумніву, що переможуть всіх. Подивіться на американців. Американці – ексклюзивний, виключний народ. Коли вони були зграйкою нічтожеств, вони вже прописали це в декларації незалежності в американській конституції. Це месіанські документи, місія для всього світу. Коли вони були ніким, вони вірили в те, що у них світова місія. Кожний американський політик, кожний американський пастор Кожний американський негр постійно повторюють, що вони виключні. Так поводять себе успішні народи. А як поводять себе українці? Про що вони розмовляють? Вони розносять нудьгу, мов заразу, передають її одне одному. Все погано, буде ще гірше, ми вже програли, все не так, всі погані. Нехай Трамп за нас домовиться, аби тільки нас не гвалтували. Тобто вони спостерігають кожен день удари українських збройних сил. Вони присутні при перемозі. При багатьох перемогах вони присутні. Вони присутні при дивовижних речах. Вони бачать, як найкраща частина нації робить світову історію. І у них, курва, депресія. Браття, проголошуйте перемогу, проголошуйте майбутню, але близьку національну велич. Знайте, що Бог очевидно має на нас плани. Він приготував нам визначну роль в цьому світі, і ми її обов'язково реалізуємо. Я намагаюся реалізувати свою справу через допомогу батальйону «Братства». Я думаю, що я зараз головний волонтер батальйону. І через мистецтво, засобами мистецтва. Адже війна ніколи не повинна бути приводом для того, щоб припинити творити культуру. Якщо ви хочете зрозуміти більше, прийдіть на виставу «Колаборант» дев'ятого лютого до Культеатру. Прийдіть на прем'єру вистави «Княгиня Ольга». Там дуже багато що розкривається в дуже дотепній, в дуже класній, вишукано-мистецькій формі. Прем'єрні покази цієї вистави двадцятого, двадцять четвертого, двадцять восьмого лютого і п'ятого березня. Буде класно, там дуже сильний акторський склад, дуже сильна режисура, я сам з нетерпінням очікую на прем'єру. Ще кілька веселих речей зі Сполучених Штатів. Федеральний прокурор, якого нещодавно призначили, попросив Маска надавати йому інформацію, хто заважає йому підвищувати ефективність, тобто цьому Маску. Тобто, іще раз, федеральний прокурор просить баригу, щоб він стучав йому на тих, хто заважає йому підвищувати ефективність його бізнесу, і він буде цих людей карати. От уявіть собі, щоб який-небудь, наприклад, генеральний прокурор України звернувся публічно до Коломойського і сказав, що от хто вам заважає барижити гроші, то ви повідомляйте, і ми будемо їх карати всіма потужностями репресивної машини держави. Я думаю, що тут був би невеличкий скандал. В Сполучених Штатах скандалів нема. Ці люди будуть щось нам закидати за корупцію. Ці люди колись закидали нам за олігархат. Звісно, в Сполучених Штатах прокуратура трошки інша, вона виконує, скажімо, трошки інші, можливо, в чому ширші функції, ніж Українська Генеральна прокуратура.
Але так чи інакше Маск опублікував подяку. Свого часу американці для того, щоб допомогти Британії в Другій світовій війні, виставили умову, що Британія віддасть їм можливість торгувати в британських колоніях. Що Британія фактично на користь американців, на користь їхньої американської торгівлі згорне власну колоніальну імперію. Тобто вони скористалися тим, що Британія була на грані виживання і вирішили на цьому нажитися по-великому. І справді дуже сильно нажилися. Зараз американці, спостерігаючи, що Україна бореться за власне виживання, теж хочуть нажитися і говорять про те, що Україна винна їм свої рідкоземельні метали. Звісно, українська влада обіцяє їм рідкоземельні метали в разі постійних поставок озброєнь. Чи це є підлість з боку американців так ставити питання? Звісно, це підлість. Ми живемо в підлому світі, світ жорстокий і несправедливий. І ображатися безсенсово, але потрібно пам'ятати, свого часу вірмени володіли всім в Баку. Зараз в Баку ви не знайдете жодного вірменина, мені кажуть. Незабаром і в Нагорному Карабасі ви не знайдете жодного вірменина. Американський бізнес хоче забрати найсмачніше, що є в Україні. Я буду згадувати про вірмен в Баку. Значно більшу небезпеку, ніж американська жадоба, становить е, дурість і лівацтво деяких наших українських діячів, яких потрібно ізолювати. Україна спливає кров'ю, віддає найкращих своїх синів на фронт, а в цей час всяка лівацька наволоч повідомляє нам, намагається організувати завезення в Україну трьох мільйонів мігрантів із Азії. Індія, Бангладеш, Близький Схід, Африка. Зараз вони формують цю повістку і пробивають поки що це діло через різних псевдонауковців. Але вже і ряд чиновників, державних службовців починають про це говорити, що нам для того, щоб у нас нормально функціонувало виробництво, нам вже не вистачає робочих рук, три мільйони потрібно завести сюди. Один із застрельщиків цієї теми є такий Андрій Длігач, псевдоекономіст, теоретик з лівими економічними поглядами. Цей Длігач, до речі, викладає, як мені кажуть, і в Київському державному університеті. Уявляєте, чому він вчить українських дітей? Чому ми потім дивуємося, що українська молодь часто деморалізована, часто не бажає йти в збройні сили, часто поповнює е, гей-паради? Цікаво, що такі псевдонауковці ніколи не пропонують знизити податки в Україні, Знизити число регулятивних документів, зменшити кількість бюрократії для того, щоб створити тут потужні стимули для повернення українців з-за кордону. Не заважайте українцям, вони самі все зроблять тут, без всяких мігрантів з Бангладеш. Братці, у когось, можливо, є якась інформація про цього длигача, і він же, має, мабуть, має бронь від мобілізації. І от я питаю себе, чому? Можливо, якби ця людина була мобілізована, мобілізована в піхоту, повоювала трошки на Покровському напрямку, можливо, він би зрозумів би, як влаштована Україна, як влаштована українська душа і що тут насправді потрібно зробити. А також він зіткнувся би з іноземними зайдами в притул. Зрозумів би, що якщо ми звідси намагаємося виперти одних, то не потрібно завозити інших. Вони бувають, виглядають якось симпатично навіть оці люди, тому що вони майстри імітації. Я маю на увазі, що наші азіатські брати. Але насправді це небезпечно. Економіст взяв інтерв'ю у цього джихадіста-хіпстера, який зараз типу очолює Сірію. Він з'явився на інтерв'ю в білій камізелі і чорній сорочці. Дуже елегантно. Отак от ходять на французькій рівері. І перед цим він в якомусь там джихадістському одязі виступав перед джихадістами, потім в нормальному костюмі виступав і ще десь там, але на інтерв'ю він прийшов такий, як денді. В інтерв'ю він розказав, що він продовжує переговори з Московією, яка зовсім непогана, насправді, стосовно того, щоб залишилися в Сирії ці бази. Він жодного разу не сказав, що Московія погана, це московити ж, вони знищували його братів, вони стріляли по ньому, вони знищили велику кількість сирійських дітей, сирійських мусульман, але він продовжує з ними переговори, нічого такого поганого нема, торгуються за те, скільки вони йому дадуть, щоб там могли залишитися їхні бази. А хто ж поганий? Погані ізраїльтяни, само собою, і ми ще спитаємо у них відповіді. Погані Сполучені Штати, тому що бомблять Аль-Каїду і інших хороших людей. Його спитали про вибори, він сказав, ну вибори це років через п'ять, тому що чотири-п'ять років нам потрібен перехідний період, я тут буду всім керувати, а через чотири-п'ять років ми там розглянемо питання про вибори в Сирії. Тут я його можу зрозуміти, я сам не прихильник виборів, не вірю в виборчу демократію, але мені не подобається, що цей хлопець так добре домовляється і так довго веде перемовини з вбивцями власного народу. Людина, яка так подібна на європейця, насправді ненавидить західну цивілізацію. Ви ж розумієте, що ці бангладешці і ці всі індуси, яких сюди, і африканці, яких сюди позавозять, окрім того, що вони будуть займатися рівно тим самим, чим вони займаються в Європі, Вони так само ж будуть любителями Путіна. Те, що вони будуть любити Аль-Каїду, їм можна пробачити. В принципі, цікава організація. Але те, що вони будуть любити Путіна, дяка Богові, цей джихадіст-хіпстер контролює менше п'ятдесят відсотків сирійської території. Реально. Там справді дуже багато залежить від турків. Турки теж хитро зроблені, але, ну, принаймні вони поки що є членами НАТО. У нього навіть на тих територіях, які вони контролюють, не сильно багато влади, і журналісти «Економіст» відзначають, що під час інтерв'ю там був такий бардак, весь час входили якісь люди без стука, уходили, заходили, Бог знає хто. Не було навіть кому принести каву національному лідеру. Коротше, е, тих, хто бажає замінити українців в Україні азіатами, потрібно заспокоювати вже. Вони нічим не краще, ніж вата, яка хоче замінити українців московитами. Але дасть Бог, все буде зроблено, тому що Україна обов'язково переможе. Так і амінь.